Польща планує накласти ембарго на агропродукцію з Білорусі та Росії. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Він вважає неприйнятним, коли під час війни на українські товари хочуть накласти мито, а продукти з країн-терористок потрапляють до Євросоюзу без обмежень. Туск висловився за відкриття кордонів з Україною і в той же час проти того, щоб українське збіжжя йшло до Польщі. Цитую, як широка ріка.
З нами в студії Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад, території і інфраструктури України. Пане Олександре, вітаємо, раді бачити вас.
Добрий день, вітаю вас теж.
Власне, ситуація, яка спробую змалювати на даний момент, кордон, працюючий кордон – це наше виживання. Ну, не секрет ані для нас, ані для наших партнерів та тих, хто нас підтримує, особливо поляків. Зокрема, ви говорили про це, і це ваша цитата, це наше виживання у війні з російським агресором. Кордон блокували спочатку польські перевізники, тоді говорили, що питання радше політичне, після виборів воно вирішиться. І зараз влада змінилася, прем'єр-міністр Дональд Туск говорить зовсім інше, аніж те, на що ми очікували. Він говорить про взагалі можливе закриття кордону, нехай і тимчасове, для торгівлі. Як ці заяви можна розцінювати, чи є це глухим кутом?
Ну, якщо говорити про недавню заяву від прем'єр-міністра Польщі про там повне закриття кордону, вони там моментально скоригували, сказали, що це не так зрозуміло, це вирвано з контексту, ніхто таке не обговорює. Зі свого боку теж можу відповідально сказати, що ніхто з українського уряду не обговорює там ніякі можливості повного закриття, бо це якась там дурість, це самогубство, так можна сказати, що нам потрібен цей кордон, працюючий, нормальний. І 3 тижні, коли кордон працював в нормальному режимі, саме після завершення був візит прем'єр-міністра Туска до Києва, перед цим був розблокований кордон. Коли перевізники завершили свій страйк, за ці 3 тижні ми побачили, що кордон може працювати прекрасно. Тобто черг майже не було ніде, а там, де вони були, це 2 дні, і це через електронну чергу, це все зручно, люди там заздалегідь приїжджають. Тобто кордон може працювати там спокійно, обслуговуючи наш експорт, імпорт, ну, відповідно, і так само і з Польщі. Експорт їх продукції до нас і імпорт нашої продукції з України. Тому це суто політична історія. Зараз вони там підходять до своїх місцевих виборів. Розумію, що ця політична дискусія почалась при попередньому уряді, але насправді, от знову ж таки, 3 місяці риторики, що наше збіжжя потрапляє на їх внутрішній ринок, там прям шалені збитки несуть їх фермери. Все це не підтвердилось, і офіційно заступник міністра аграрної політики Польщі сказав, що так, ми перевірили, Українське зерно не потрапляє в Польщу. Нікуди воно не потрапляє, його невелика кількість проїжджає транзитом через територію Польщі, там далі до Німеччини, до Нідерландів, до інших країн. І все. Тобто це зараз більше питання всередині самої Польщі. Звичайно, у нас підписано відповідні угоди з Європейською комісією, з Європейським Союзом про можливість вільної торгівлі. Ми бачимо, що ніяк це зараз не працює. А для нас це дійсно, я б хотів теж сказати, що підтвердити, що це питання виживання. Чому? Тому що у нас є альтернативні маршрути, у нас є основний експортний коридор через Чорне море, але вся продукція з доданою вартістю, вона йде в більшості, ну, експортується автомобільними перевезеннями. Саме Польща – це основний наш напрямок для експорту нашої продукції. І те, що зараз відбувається, абсолютно неприйнятно. Ми були на кордоні, ми бачили там меблі, якась там продукція для автомобільних компаній, які в Німеччині виробляють там комплектуючі, да, ми поставляємо. Тобто це, ну, вони блокують все, вони блокують навіть не аграрну продукцію, яка і так до них не потрапляє.
Зважаючи на додаткові варіанти і додаткові маршрути перевезення, але ви кажете, ці авіасполучення нам важливі для використання. Між тим, ситуація може затягуватися. Ми чуємо історію про квітень, але вже зараз якісь додаткові маршрути розглядаються, тому що навіть українські аграрії, вони кажуть, Румунія до нас більш доброзичлива, будемо рухатися через Румунію. Але знову пропускна спроможність Румунії, вона інша.
Я думаю, що зараз, якщо говорити про аграрну продукцію, там 95% це Чорне море і Дунай, тобто питання аграрної продукції, експорту, я думаю, що для більшості воно там спокійно вирішено, тобто тут я не бачу проблем. Питання взагалі експорту, звичайно, розглядається інші маршрути, ми над цим працюємо. Я сподіваюся, що запрацює там в найближчі тижні новий пункт пропуску, точніше, ми існуючий пункт пропуску, ми дозволимо разом з Угорщиною там, порожнім вантажівкам проїжджати туди, ми розвантажимо існуючий пункт пропуску, це буде, ну, це Лужанка, пункт пропуску Лужанка запрацює, відкриємо новий для автомобільних перевезень, для легкових автомобілів. В березні ми очікуємо відкриття нового пункту, де спільний контроль є з Молдовою після ремонту. Він зараз, ми його приводимо до ладу. Очікуємо в цьому році ще додатковий пункт все рівно з Польщею. Він давно був розпочатий, будівництво цього пункту пропуску. Будемо працювати зі Словаччиною, тобто намагатись робити все можливе, щоб не залежати від однієї країни. Звичайно, ви згадали Румунію. Румунія дійсно протягом минулого року у нас є успішний формат, коли ми спільно з румунською стороною, з румунським урядом, з Європейською комісією, з представниками США, Держдепу. У нас такий чотирьохсторонній формат був, і ми в цьому форматі багато складних, непростих компромісних рішень знайшли. Все це дозволило нам вийти, майже там дійти до цифри більше 3,5-3,7 мільйони тонн експорту саме аграрної продукції через Румунію. Особливо це було критично, коли не працювало Чорне море.
Сьогодні перший день весни. Очікуємо на офіційне завершення опалювального сезону. Пройшли ми його, можна сказати, успішно. Причому, що повністю забезпечили себе газом власного видобутку. Масових відключень не було, блекаутів не було, хоча і попереджали, та і були якісь певні очікування, що зима буде важчою, аніж попередня. Але обійшлося. На вашу думку, завдяки чому?
Ну, перш за все, ми точно були набагато більш підготовлені до цієї зими, до цього опалювального сезону. Набагато були краще захищені об'єкти енергетики, особливо об'єкти Укренерго. Над цим працювала велика команда людей, там як агенція відновлення, наше міністерство, команда Укренерго, команда Міненерго, тобто багато-багато інших, якщо когось забув. Тобто підготовка. Друге, набагато більше було в нас запас автотрансформаторів сформований. Все, що було розруйновано минулого року, воно було перемонтовано до цього сезону. Тут завдяки партнерам, можна сказати, що це всім світом було зроблено. Плюс там більшість основних об'єктів, врешті-решт, вони були захищені. Вони були захищені першим, другим рівнем захисту. Чи означає це, що ми там вже все захистили? Ні, точно не означає. Якраз кінець там, цього опалювального сезону він нам доводить, що точково там Росія може якісь проблеми нам створювати, особливо там в промислових районах вони це активізувалися, намагались там великі наші промислові гіганти відключити від постачання електроенергії. Але, на щастя, кажу, що основна мережа, вона вже набагато більше захищена. Все інше, так, ми не можемо одночасно захистити все, ми будемо продовжувати це робити, але там і знайти заміну там автотрансформатора, там можливості переключити на якусь іншу ділянку, тобто наші колеги-енергетики мають набагато більше. Головне було захистити так звану основну мережу.
Угу. Про програму «єВідновлення» хочемо вас запитати, користуючись нагодою, тому що 10 місяців майже вона вже працює.
Це було зроблено так.
І тут цікаво, чи є житло знищене і пошкоджене, відновлюється, які підсумки проміжні, чи є кошти на те, щоб ця програма функціонувала цьогоріч, і знову-таки, чи ми розглядаємо і досі за 2 роки повномасштабного вторгнення основним джерелом фінансування відбудови країни заморожені російські кошти? Тому що, коли ми говоримо про них, це йдеться про 300 мільярдів, але позначка того, що Росія завдала нам збитків, вона вже наближається до 500 мільярдів. Тому чи можна постійно кивати на оті 300, які заморожені, але у нас їх немає?
Да. Давайте почнемо.
Там тут в одному питанні три питання.
Так.
Програма «єВідновлення» працює і діє. На сьогоднішній момент це вже майже 42 тисячі заявок сімей, можна так, давайте не заявок, це давайте все ж врешті-решт називати речі своїми іменами, сімей, які отримали гроші, це майже 4 мільярди гривень, які самостійно придбали будівельні матеріали, які самостійно там найняли будівельні компанії, тобто вони ремонтують, це про дрібні ремонти ми говоримо.
Саме так.
Це вже відбулося, це вже буде продовжуватись. У нас тут є спільна співпраця зі Світовим банком. Я сподіваюся, що ми і надалі будемо розраховувати на їх грантову та кредитну підтримку. А друге, з початку цього року ми почали за цією програмою компенсацію за повністю знищене житло. На сьогоднішній момент це вже майже 1000 сімей, які вже придбали нове житло, це майже 2 мільярди гривень. На це спрямовано. Ми теж будемо рухатись далі по цій програмі. Наступним джерелом фінансування стане наш перший кредит з Банком Ради Європи. Україна приєдналась до цієї інституції минулого року. Банк Ради Європи якраз спеціалізується на програмах житлових, на будівництві соціального житла і на інших програмах в країнах Європейського Союзу, і не тільки. І тут ми будемо йти цим шляхом. А що стосується взагалі заморожених російських активів, тут цікаво, до речі, що саме на ці програми, які задав наші українські програми, оці всі мільярди, які були вже виплачені людям, ми використали як перше джерело заморожені російські активи в Україні. Тобто був Сбербанк Росії, його дочірня структура в Україні, на їх рахунках було 450 мільйонів доларів. От саме з них і були організовані всі ці перші виплати нашим громадянам. Тепер, якщо говорити про 300 мільярдів російських заморожених активів по світу, ситуація трохи різна скрізь по всіх країнах, але точно можна сказати, що
Комусь треба міняти законодавство,
хтось вже змінив, хтось міняє. А точно можна сказати, що прогрес за останні пару місяців точно вже набагато краще, можливо, ніж за попередній рік. Я сподіваюся, що, як і вся урядова команда, президент України, що в цьому році відповідні рішення на боці партнерів будуть прийняті. Тобто не можна сказати, що ми очікуємо прямо в цьому році, що всі ці там гроші будуть перераховані, різні моделі, десь кошти будуть заарештовані, передані, десь будуть використовуватись там інші інструменти.
але процеси йдуть.
Тут більше колеги з Міністерства фінансів можуть на це відповісти, але точно процес іде.
Ну, просто до слова, щодо використання російських активів, було б непогано ще й вирішити питання будівлі, в якій посольство Російської Федерації у Києві розташовувалося, тому що воно, наскільки я знаю...
Вже починають лунати різні пропозиції, так.
Так. До іншої теми, от ми буквально перед розмовою з вами спілкувалися із нашою колегою з Одещини. Там почалася весняна посівна. Ми розуміємо, що посівні площі збільшуються завдяки гуманітарному розмінуванню, але є у нас невирішені проблеми. Це проблеми із водою на тій же Миколаївщині. Досі це питання не вирішене. Є Дніпропетровщина постраждала від підриву росіянами Каховської ГЕС. Ми знаємо, що там водогін будується. Як ви бачите, власне, вирішення цих проблем і, можливо, терміни якісь, якщо ваша ласка, озвучите?
Давайте. Якщо що стосується Дніпропетровщини, саме південної частини, це і місто Кривий Ріг, і Марганець, Нікополь, Покров. В березні ми завершимо будівництво всіх цих ділянок. Насправді, там Криворізька ділянка, вона пропрацювала вже з серпня. Перша нитка пропрацювала з серпня минулого року, через неї пройшло більше 10 мільйонів кубічних води, метрів кубічних води. Далі, якщо говорити про нижчу ділянку, там де Марганець-Нікополь, до Марганцю вода вже технічна промивка почалась, вона дійшла. І, в принципі, я ще раз хотів сказати, що в березні ми це все завершимо, а це дійсно більше мільйона людей залежить від цього. І там, якщо говорити до війни, а зараз, мабуть, і більше, до 10% ВВП нашої країни саме сконцентровано в цій частині нашої Дніпропетровської області, нашої держави. А якщо говорити про Миколаїв, зараз завершується декілька паралельних процесів щодо розробки техніко-економічного обґрунтування. Є там декілька технологічних рішень, як вирішити цю проблему. Я сподіваюся, що в найближчі тижні рішення буде прийнято. І там наша мета, щоб до кінця цього року в Миколаєві з'явилась нормальна питна вода.
Дякуємо вам за відповіді, за те, що завітали до нас. Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад, територій і інфраструктури України, був в студії з нами наживо.